Десь місяць назад <clears throat> моя вага почала підбиратися до дев'яноста, десь вісімдесят вісім вісімдесят дев'ять. І я так подумав, блін, а мені тяжко, мені тяжко стало делать зарядку, мені тяжко ходити, делать зарядку стало, от реально тяжеліше. І я задумався, а я завжди задумаюсь, думаю, а чого воно мене понесло? І почав, ага, а я ж потихоньку почав хліб їсти. Ну так, наче чорний, але е, хліб починаю, почав їсти. Плюс е, таке, коли-не-коли, то й тортика <laughs> влуплю, і каші картоплі. Тобто, якщо в мене так періодично воно виходить, раз я там взяв тільки м'ясо, зелень, м'ясо, зелень, без круп. А потім воно чуть-чуть, чуть-чуть, то якихось макарончиків, то до батьків приїду, там, то, то картоплі нажарять, то макарони якісь, то каші. І я ото, ну, ну чого ж не з'їсти, з'їм. А воно лишнє. От для мене я почуваю, я по зарядці чувствую. Я зарядку роблю скільки, ну, більше вісімнадцяти, може, може дев'ятнадцять, може двадцять років. Я чувствую мені зарядку, мені вже не хочеться йти на ту зарядку, мені тяжело робити зарядку, начебто якісь п'ять кілограм різниці. А це я скинув, от просто перестав їсти кашу, до батьків приходжу, наприклад, вони ж мати постійно цей, і зараз мати приїхала, е, хоче ж накормити і нажарить, і наварить, і все. Я говорю так, я говорю, тільки м'ясо, говорю, салат, більше нічого не буду. І вона каже, ну як це без каші, як це без картоплі? Ну, ми ж привикли це картоплю обов'язково прямо. Говорю, ні, я не хочу. І час за часом мені становиться краще і краще. Тобто я бачу, я просипаюсь, як я сплю, я бачу. Я бачу, як я е, біжу на зарядку, я бачу, як я делаю зарядку. І я замітив, що останні дня чотири зарядка у мене проходить в такій легкості, е, той турнік, ті брусья, е, ну, тобто реально я почав більше робити і не втомлюватися. От саме цікаве, що не втомлюватися. Я перестав втомлюватися е, цілий день. От реально ще місяць назад, тобто десь після половини дні, дня мене вже так, наче й не робити не хочеться, якось полежить. Тут у мене енергії на цілий день. І дивіться, який парадокс. Їси менше, а енергії більше. Тому що а, у віці, скажімо так, після сорока, після тридцяти п'яти ми вже не ростемо. Тобто реально чоловік не росте, то зачем в нього ту лишню пищу? То в двадцять-двадцять п'ять, що не їш, короче, енергія, ти постійно бігаєш, ти ростеш, то розвиваєшся, то воно тоді треба. А коли після сорока, то воно геть не треба лишні, лишні, лишні ці кілограми, лишнє Лишнє те питання. Привичка, привичка макарони, картопля. Я, я исключив повністю. Ось місяць я взагалі не їв макаронів, місяць я взагалі не їм хліба. І, в принципі, я наїдаюсь нормально. То есть я утром кусок мяса, може два яйця, плюс салат. Мені от так хватає до обіда. В обід там якось м'ясо чи котлету, чи, <laughs> і опять салат, і вечором, в принципі, а, і суп, і суп, да. І, в принципі, хватає з головою. То есть я подивився, от реально місяць назад я їв, якщо посчитати ці то макарони, то картоплю, в количестве я їв у два рази більше, на, начебто енергії должно бути в два рази більше. Ні, наоборот, місяць назад я їв у два рази більше, енергії було менше. Зараз їм в два рази менше, а енергії більше. І оце прикольно, от багато людей не розуміють. А зарядка? Я взагалі кожній людині я рекомендую робити зарядку, прогулку. Прогулку і трошки роз, розім'яти руки, ноги, хребет, спину. Е, Це таке, ми просто ж фізичною, фізичною працею не, не, не працюємо, фізично ми не працюємо, а тілу треба рух, тіло треба рух. Якщо ми ходимо, то тільки ноги рухаються, то коли ми робимо якусь розміночку, зарядку, рухається все тіло. Знаєте, це любов до тіла, любов до тіла, любов до життя. Це довольно таки просто, не треба ніяких там сил волі і так далі, тому подобне. Я буває зранку, я буває в обід, я буває ввечері. Якщо зранку там от, чи дощ, чи нема настрою, чи, чи, чи проспав, то я в обід зроблю ту зарядку. І я розумію, що в мене руки роблять. Я розумію, що в мене ноги роблять, руки, голова, я ж головою кручу, що кров іде по організму. От реально після зарядки у мене таке тепло в руках, тепло в голові, все, ну ти чувствуєш, що тіло живе. Це любов до себе. Це, виходить, любов до себе. Дивіться, так просто чувствувати себе хорошо. Я як балакаю з людьми, вже такий возраст, що в мене знайомі вже ну, ну, п'ятдесят років, там, ну такі як я, сорок вісім, там, сорок сім, п'ятдесят, п'ятдесят п'ять. І вони думають, що здоров'я, само, самочувствие, що це щось, що дається ізвні, що наче та вже здоров'я нема, чого нема, ну то правильно питайся, їж зарядку, та й роби зарядку. Ні, ні, то здоров'я як нема, то воно вже не прибавиться. Я не знаю, звідки це береться в людей в голові таке, наскільки все просто, наскільки все просто, коли просипаєшся і почуваєш себе добре. От знаєте, Я вже декілька разів замічав по питанню, що коли просипаєшся і біжиш на зарядку, коли тобі хочеться бігти, от реально ти не хочеш йти, тому що мені десь там, ну, ну кілометр можна йти, можна бігти, там, де я роблю зарядку, кілометр назад. От коли ти просто хочеш пробігти, це значить, ти правильно живеш, правильно питаєшся, тому що в тебе ця енергія, ти хочеш бігти. Це при тому, що я ще й курю, а я хочу бігти. І півтори години зарядки, взагалі нема усталості, а зарядка у мене доволі таки е, напряжена. І ти йдеш потім гулять, і тобі взагалі класно. Тобі взагалі класно. І це достигається простими такими е, правильне харчування. Ну нема, я так поняв, нема там нічого хорошого в тих е, картоплях, е, в чому, в тортах і, е, і в макаронах. Нема там нічого, нічого полезного, я даже так. І як себе потім класно почуваєш? От задумайтесь, просто задумайтесь. Я знаю, що багато людей е, ніколи не робили ту зарядку. Я до тридцяти років я в житті не робив ту зарядку. От реально, ну, ну яка зарядка? Ну в школі там заставляли, а в армії ще заставляли, і то пер, перші, може, місяць-два, а потім ще й армія така була у нас е, більше, більше безсмислена, чим смислена. І в тридцять років, коли сто п'ятнадцять кілограм, коли я думав, все, я думав, я такий вже й буду. Отака харя, отакі три подбородка, сіськи висять, той живіт, розтяжки на ногах. Ну реально розтяжки, ті розтяжки, я подивився, ну, ну тіло розпадається. І хорошо, що в моїй житті просто в мене працівник, бивший учитель фізкультури, і ми їздили торгувати на Крим, і він просто кожне утро вставав і біг. Я говорю, що ти біжиш? А він каже, ну, ну як, я, я привик робити зарядку. Я подивився, він такий е, підтягнутий, все. І я попробував, думаю, завтра я побіжу за ним. Я пробігся, мабуть, метрів двісті, може й двісті, може сто метрів пробігся. В мене красне лице, в мене я ригать хотів. Я думаю, блін, а я ще ж курив, я ще употребляв алкоголь. О, думаю, капець, ну, ну я в тридцять, десь, може це було двадцять дев'ять, я точно не пам'ятаю, но я чувствував себе старим, розбитим, повністю розбитим чоловіком, я не мог пройтись. Ну, то есть я був доволі активним, я торгував, я спілкувався, я заробляв кошти, в мене було кошти, но я чувствував себе розваліною, розваліною, мені було завжди тяжко. Наїсися, біляші, мівіни, я не знаю, там зельці, ковбаси, ну, хреново, картоплі, все, постоянно изжога, постоянно ригать, ну капець.
І хорошо, що мені встрітився на моєму жизненному путі ця людина, яка, вона, він мені не показав нічого, він просто показав прикладом, що можна робити зарядку. Я задумався, блін, мені тридцять чи, чи около тридцяти, я так себе плохо чувствую, і гроші є, і бізнес прекрасний. Як же я себе плохо чувствую? І я почав, щоб ніхто не бачив, почав тро... пробігтися по сто, по двісті метрів, помахати руками. Це, це, воно не було видно результату довго. Десь через е, місяць, е, через два, через три я починав, то пробігся трохи більше, уже не, не десять-п'ятнадцять минут, а може двадцять минут тої зарядки. Потім е, перестав, ну опять почав, перестав, опять, ну якісь там були періоди, ми там неділю не робив, там, потім три дні робив. Десь через два-три роки я не сильно любив на себе дивитися в зеркало, тому що дивитися там було слабо на що. Через два-три роки якось я е, виходив з ванни і подивився в зеркало, і я подивився, що в мене стали більші плечі, що в мене менший таз став, що в мене те пузо пропало. Якось так, воно наче незамітно, просто я не сильно обращав внимання, я завжди був в роботі. Але зарядка дає собі. І я спочатку відказався від майонеза і попробував відказатися від білого хліба. Але я ще валив ті каші, макарони. І десь років через п'ять, тільки років у тридцять п'ять, я вже прийшов до висновку, що е, оці каші, надо, надо потрошечку відказуватися, а воно ж живіт, організм требує, требує цього, ти, ти привик забивати, щоб таке ж повністю забитий був живот. Ви, ви навіть не знаєте, який у мене був живот. Я не знаю, я як це, як беременний був, як беременний двойній був. От реально. Коли я стояв, у мене був такий живот, а коли я сидів, то взагалі це було два різних цих. Це був я і це був живот. І це класно, що я побачив, що людина робить зарядку. Тоді ж не було інтернету. Ну, може, був. Це коли був вже, мабуть, але я комп'ютер купив у дві тисячі сьомому, по-моєму. А зарядку почав робити в дві тисячі третьому, четвертому. Коротше, неважно. І то таке, коли людина починає любити себе, от іменно почніть любити себе, свою сущність, своє тіло, свою, свій розум, свою безсмертну душу, односьте до, до себе з любов'ю.
Те, що ви їсте, теж з любов'ю. Не, не доїдать. Моя мати і батько, і постійно батько дивиться, а оце хто доїдать буде, там якийсь хрящ там із супу, всього. Викинь, ну як оце все викидати? Я говорю, викинь, я не буду доїдати. А вони привикли доїдати. От надо доїсти, та не надо доїсти, не хочете. Ви знаєте, це яке благо їсти, коли хочеться. Я, кстати, зараз над цим працюю. Щоб не приїхати, обов'язково там я приїхав, у мене там е- сніданок в дев'ять, е- обід в дванадцять чи в час і вечеря там у шість. А їсти коли хочеться. От не хочеться у дванадцять обідати, ну то в час, чи в два, чи в три. Ну це ж по-правильному. Це я це з вами зараз так розмірковую, оце, оце якісь реальні такі положення, е, ці не положення, я не знаю, не знаю, як називається, істини. До них не треба навіть додумуватися. Їсти коли хочеш. Фізична активність, рухайся, не тільки ноги, а руки, голова, тіло, е, задниця, я не знаю, хребет, сустави, все. Зробити ці зарядки, щоб тіло дихало, дихало, щоб кров побігла, так, кров, лімфа. Я ж не сильно так розбираюсь. Я це чувствую. Я живу відчуттями. Тобто я живу відчуттями е, до себе, до, до світу, до людей. Настрій. Коли ти робиш зарядку, коли в тебе <laughs> нічого не болить, тьфу-тьфу, звісно, коли в тебе нічого не болить, то в тебе прекрасний настрій. І навіть в таку е, погоду, скажімо так, осінню, і навіть е, війна, все, все одно хороший настрій, тому що ментальне здоров'я – це теж дуже важливо. Але ментального здоров'я не може бути без здоров'я фізичного. Я ділю людей на дві категорії. Одні хворі, навіть якщо вони по цьому, по всім показателям здорові, але вони хворі, тому що вони мало рухаються і їм погано завжди. Я балакав з людиною, він каже, мені постійно погано, болить голова, все, я пішов, провірився, у мене все нормально. Говорю, ти не рухаєшся. Ти не рухаєшся, ти їси все підряд. От болезні немає, йому все время погано. А другі здорові, навіть якщо в них куча діагнозів. От реально, як, як людина себе почуває, як людина просипається, як цілий день, як, як вечором, як засипає, це здоров'я, навіть якщо в тебе куча діагнозів. От задумай, от ви просто задумайтесь, любов до себе – це е, робити хорошо для свого тіла, зарядка – це хорошо для свого тіла, е, зелень, е, не знаю, салат, зелень, там, Петро, укроп, петрушка – це хорошо для свого тіла.
Що ще хорошо для своєї? А, е, девочкам, женщинам крем, е, якісь ці масажі. От масажі ж є, да? Е, блін, оце я хочу масаж. У нас у місті я навіть не знаю, де масаж. Я пішов би, щоб спину мені пом'яли, от прикольно. От я вважаю, що е, жінка, е, дівушка, жінка, що вона повинна ходити на масаж. Це ж прекрасно. Що масаж лица, є масаж лица, є креми. Е, кстати, вчора чи позавчора я читав про Лілю Брік, е, возлюблену Маяковського. І з удивленням узнав, що я давно думав, думаю, Маяковський, в якого і кошти були, і він сам красивий, здоровий був мужик, і знаменитость, і я знаю, що там дівчата за ним бігали, а він любив Лілю Брік. Я подивився фотографію, ну, обична жінка. А що це в ній таке магнетичне було? Це любов до себе. сімдесят чотири роки вона зустріла е, цього дизайнера, який в неї влюбився. Ви представляєте, в сімдесят чотири роки влюбитися? Мужчина влюбляється в жінку в сімдесят чотири роки. Це... Я знаю деяких жінок, що можна влюбитися в, в такому віці, там п'ятдесят, шістдесят, сімдесят, які за собою доглядають і хорошо виглядають, і внутрішнє в них є. Внутрішнє це сміх якийсь, розговор, ігривость. Вона для любого возраста. Це любов до себе. Любов до себе – це харчування, це зарядка, це ці крема, це, я не знаю, це масаж, фільтрування інформації. Фільтрування інформації. Ну, не впускати в себе кучу негатива. Це життя, і тоді не буде боліти голова, і не буде погано цілий день. Я подумав, просто задумайтесь про це. Просто задумайтесь про це, а що, якщо я почну? А що, якщо я почну? А що, якщо я спробую? Зарядка затягує. Зарядка затягує, тому що е, це ще й для мозга зарядка. Тобто я виходжу робити зарядку, я думаю, я не дивлюсь телефон. Я думаю, я... Очі мої бачать е, якісь там листя, якийсь восход сонця, якусь там білочка пробігла, собака. Це, це ментальна така е, розсла, розслабон ментальний. Потім після зарядки я прогуляюсь. двадцять хвилин, тридцять хвилин е, пройдуся, подумаю, я бачу життя. Задумайтесь, може і вам це потрібно. Це такі мої роздуми. Дякую, що ви мене слухаєте. До побачення.